Мною очікувана просто псиліум, який я дуже чекала. Це клітковина, яка дозволяє чудово очищувати кишечник, яка займає певне місце в об'ємі нашого шлунку, не дозволяючи нам з'їсти більше. Це якщо такими простими словами до вас донести. А тепер давайте розберемо, що і завдяки чому. На основі цінних відібраних компонентів, які покращують обмін вуглеводів і ліпідів та допомагають нормалізувати вагу та відновити баланс кишкової і бактеріальної флори, зменшувати засвоєння поживних речовин, зокрема вуглеводів та ліпідів, надавати відчуття ситості. Оце відчуття ситості під час дієт чи процесу правильного харчування при схудненні, він просто незамінний, і він допомагає при сповільненому кишковому транзиті, тобто він буде мати ще гарну очищаючу дію, тобто полегшений стілець. Як використовувати цю добавочку? Тому що це стіки, порошочок, нам потрібно один саше за 30 хвилин до основного прийому їжі, я зараз вам скажу чому, залити вміст як мінімум 200 мл води, перемішати до утворення гелю, після чого випити. Подивіться, він має цей продукт абсорбуючу дію. Якщо ви її вип'єте під час прийому інших ліків чи під час їжі, він буде на себе все тягнути, особливо ліки, він буде абсорбувати, втягувати в себе. Чому? Тому що псиліум, він набухає, оця рідина, яка буде мати вигляд такого рідкого гелю, ви її вип'єте, вона ще більше розбухне уже в шлунку, за рахунок чого займе місце додаткове, і у вас буде відчуття ситості, коли ви будете далі споживати їжу, ви не з'їсте багато. Як я жартую, з'їсте не 30 пельменів, а лише 10, бо вже на 10-й ви зупинитесь, у вас не буде місця в шлунку, як то кажуть. Так от, цей абсорбуючий конгломерат, він буде тягнути на себе, тому його потрібно не менше, ніж за 30 хвилин споживати чи до прийому ліків, чи до прийому їжі. І далі вже через 30 хвилин приймати все, що вам потрібно по вашому списку. В складі, що у нас є? Псиліум – основний компонент, лузга насіння подорожника, яка при контакті з водою набухає і збільшується. В такий спосіб значно збільшуючи свою вагу. Завдяки цій здібності псиліум втягує рідину в просвіт кишківника, потім набухає і збільшує об'єм кишкового вмісту. Друзі, дуже важливе зауваження – це те, що потрібно випити багато рідини. Не менше, ніж 200 мл розводите, далі через 30 хвилин ви їсте, і потім ви обов'язково ще маєте обільне пиття для того, щоб не було навпаки, тому що були такі випадки, коли, я знаю, псиліум викликав навпаки зворотню реакцію закрепу. Чого? Тому що якщо недостатньо водички ми випиваємо протягом дня, то і він не буде мати що на себе тягнути, і він буде густіший, твердіший. Розумієте, такий більш, не такий, як він повинен бути, м'який гелеподібний консистенція, він буде твердим, і це буде погіршувати прохідність потім кишківника. Тому багато водички п'ємо, і з самого ранку рекомендую випивати 300 плюс 300 одразу. Встали, випили 300 мл води, сходили в туалет і знову випили 300 мл води. Тобто розумні люди-китайці пропонують зранку випивати не менше 600 мл одразу. Тому що ми з тим, що ми сходили в туалет, ми звільнились від такої ж приблизно кількості, нам треба її компенсувати. А якщо ми плануємо брати в роботу псиліум і в свій список дієтичних добавок, то тут йде мова про достатню кількість водички. Також в складі є опунція, яка, що вона робить? Вона здатна зв'язувати жири і цукри, що надходять з їжею, зменшуючи їх всмоктування. Тобто такий має антиліпідну і антиглікозну дію. Далі глюкоманан, який також полісахарид, який видобувається з кореня конжака. Бачите, я вам його також показала, сприяє всмоктування води в кишечнику, тобто теж має таку абсорбуючу дію. Також зменшує рівень холестерина в крові, тому дуже цінний склад кожної добавки і просто неможливо, щоби не дати вам цю інформацію. В складі також є інулін, розчинна клітковина, і ті, хто у нас є учасники марафону і були, і чули нашого чудового Дмитра Олександровича, який є експертом у нас і дієтологом у нас на проєкті марафону, він дуже багато розповідав про інулін, наскільки який отриманий переважно із цикорію і має нереально позитивний вплив на наш організм, як пребіотик він діє, він здатний підтримувати життєдіяльність та функціональність кишкової мікробіоти. Крім того, завдяки своїй здатності збільшувати об'єм кишкового вмісту, інулін сприяє легшому проходженню вмісту через кишківник, тобто він має гарну вивільняючу і спорожняючу дію. І в складі є пектин, міститься в стінках тканин рослин, клітковина з гелеутворюючими властивостями. Тобто ви зрозуміли, псиліум, інулін і пектин будуть мати саме ось цю чудову дію на зменшення можливості тої їжі, яку ми будемо споживати, мають гарну набухаючу дію всередині, за рахунок чого займають певний вміст шлунку в кишківнику і вже не дають вам можливості з'їсти більше. Тому маємо чудову клітковину, якої мені особисто не вистачає.